Художня школа Нетішина славиться своїми талановитими вихованцями. Героїні нашого сьогоднішнього сюжету – сестри Поліна та Богдана Погуральські. До нашої зустрічі юні художниці разом з мамою підготували невеличкий вернісаж своїх робіт, які просто випромінюють радість, енергію та зацікавленість навколишнім світом. Дівчатка навчаються у 5 класі художньо-графічного відділення. Хоча сестрички завжди разом, кожна з них є особистістю зі своїм неповторним стилем.
Роботи різні, що свідчить про те, що у кожної дівчинки є, ну, свій стиль, своє бачення, свої відмінні такі особливості. Вони не повторюють одна одну. Кожен із них – це такий окрема творча особистість.
За час навчання дівчатка брали участь у найрізноманітніших мистецьких конкурсах місцевого, регіонального, всеукраїнського та міжнародного рівнів, де ставали призерами та переможцями. Як, наприклад, «Подільська палітра», «Енергія для всіх», «Щаслива дитина, квітуча країна», «Енергоатом. Енергія, що живить мрії», «Атомна енергетика і ми», «Срібне сяйво», а також масштабний конкурс, організований за участі дирекції «Енергоатому» «Все буде Україна», у якому Поліна Погуральська посіла перше місце. У розмові з нами Поліна та Богдана поділилися своїми творчими уподобаннями і планами.
Я люблю більше малювати рисунок, обличчя людей, їхні емоції відображати. Таке враження, що я їх відчуваю сама.
Я думаю, що моя майбутня професія буде пов'язана з мистецтвом, тому що я б хотіла стати скульптором. Ну, я не можу виділити окрему роботу собі, рисунок, живопис. Мені більш подобається ліплення, тому я хочу стати скульптором.
Втілювати свої мрії дівчаткам допомагають дружна родина, творча атмосфера навчального закладу та турботливі вчителі, які розвивають таланти вихованців.
Поліна і Богдана чудово справляються, учні такі, які засвоюють матеріал, я за ними задоволений і бажаю їм надалі бути таким же ж активними, такими творчими, досягати ще більше перемог, не зупинятися, будь-що, щоб вони робили в своєму житті, щоб в них вдавалося і щоб вони завжди ставили собі цілі і досягали цих цілей.
Мама юних художниць Тетяна Василівна, яка працює викладачкою дизайну, розповіла про те, що кожна з дівчат має свої уподобання. Поліна займається танцями, Богдана – скульптурою, люблять читати фантастику і обговорювати це з татом. У родині підтримують усі захоплення дітей.
Я дуже в захваті від дітей, які працюють, малюють, досягають. І Розвивають свої таланти не тільки мої, а й мої, які навчаються в мене на дизайні. Мені це дуже подобається.
Щиро зичимо Поліні та Богдані Погуральським втілити свої мрії, досягти творчих успіхів, отримувати радість від праці та жити під мирним небом у вільній квітучій Україні.